Радий знову зустрітися з вами у програмі «5 хвилин для вічності». У студії Володимир Гриневич. Вітаю! У різних країнах є різні прислів'я. Наприклад, італійці кажуть, коли корабель потонув, всі знають, як можна було врятуватися. Англійці повторюють інше. Після війни всі генерали. Щось схоже звучить в іспанському прислів'ї. На гальорці всі тореадори. Ці три прислів'я об'єднує спільна думка. Люди скоріше схильні критикувати і висловлювати свою думку, ніж приймати участь у справі. Єдиний спосіб стати кращим – приймати участь у житті, припинити просто спостерігати. У тих, хто сидить на гальорці і спостерігає, не буде прогресу. Багато молодих людей розповідали мені, що не можуть знайти сенсу життя. Вони розчаровані. В таких випадках я відповідаю: виходьте на поле, досить сидіти в укритті, час брати участь у грі. Ризикніть жити, поставте собі мету і працюйте заради її досягнення. Для того, щоб піти вперед, потрібно приймати участь, зробити хоча б один крок. Велика дорога розпочинається з першого кроку. Досить роздумувати, варто діяти. Один чоловік був дуже незадоволений собою. Рутинне життя затягувало його як прірва. У нього не було значущих цілей, до яких він прагнув би. Цей чоловік працював завгоспом у школі. Йому подобалася робота, але життєрадісність дітей і підлітків, що гасали коридорами, викликала у нього заздрість. Одного разу йому в руки потрапила книга «Якщо хочеш, то можеш». Він згадав, як йому хотілося стати спортсменом, але він так і не почав займатися спортом. Чоловік подивився на себе в дзеркало. Його зовнішній вигляд був протилежністю спортивної статури, зайва вага і в'ялі м'язи. І хоча йому було за 50, він почав робити вправи і кожного ранку виходити на пробіжку. Коли я з ним познайомився, йому вже нічого не вартувало пробігти 15 кілометрів на день. Він завоював багато призів і медалей на аматорських спортивних змаганнях.
Розповідаючи свою історію, він сказав: «Я ніколи не відчував себе краще навіть у дитинстві». Секрет в участі. Ті, хто ставить собі цілі, досягають бажаного. Ті, хто обмежується спостереженнями, ніколи не будуть насолоджуватися тріумфом. Бог хоче, щоб ви були переможцями. Досить говорити, беріться за справу і здійсніть свою мрію. Згадайте, як писав апостол Павло. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоби одержали ви. Просіть Бога, щоб Він дав вам сили перемогти інерцію і почати трудитися заради своїх життєвих цілей. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти знову нас настановлюєш, як нам необхідно жити. Допоможи, Господи, нам бути не просто спостерігачами, а допоможи нам, Господи, приймати активну участь у тому житті, яким Ти нас наділив. І допоможи іти за Тобою, не витрачаючи надаремно сил. Допоможи, Господи, нам стати переможцями і стояти на Твоїй стороні щодня. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Ставте перед собою високу ціль і з Божою допомогою досягайте її. Нагадую про те, що ви можете отримати цікаву серію біблійних уроків із назвою «Нове життя». З них ви можете дізнатися більше, як розпочати нове життя в Ісусі Христі. Вам потрібно лише повідомити про своє бажання отримати ці уроки. Наші контакти вказано на екрані. Чекаємо ваших листів та дзвінків. Я ж бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!